Поезія конвалія. гаю конвалія під дубом високим захищалась від негоди під віття широким та недовго навтішалась конвалія біла, і рука чоловіча в віку вкоротила, ой понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою панночка до балу. Ой на балі веселая музичника грає Конвалії та музика бідне серце крає. Тож панночка В веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась, промовила конвалія. Прощавай, гаю милий, і ти, дубом мій високий, друже мій єдиний. Та й замокла. Байдужою панночка рукою тою квіточку зів'яла. Кинула додолу. Може, й тобі, моя панночко, колись доведеться, згадай тою конвалію, як щастя минеться. Недовго й ти, моя панночко, будеш утішатись та по балах веселих та ночках звиватись. Може, той милий, що любить дуже, Тебе, квіточку, зів'ялу, й байдуже.